Вітаю, друзі! Сьогодні ми оглянемо базову модель ноутбука Acer Aspire три. Це ідеальний вибір для навчання, роботи вдома або в офісі, а також для тих, хто шукає простий і доступний ноутбук для перегляду фільмів та серфінгу в інтернеті. Давайте розпакуємо і подивимось, що ж там у нас за такий ноутбук сьогодні. Текс. Ммм, елегантно запакований такими штучками. Відкрили. Вау. Майже як новий iPhone. Вау. Дивіться, яка. Все чітко. Тут у нас дроти, блок живлення. Так, далі все тут по-простому. Далі сертифікати якості, мануали. Дуже така класна бумага, <laughs> до речі. І тут лист щастя. Чи це не той лист щастя, про який ви всі подумали? Ні, це не він. Так, добре, давайте, давайте спробуємо подивитись, що, що воно таке. Так. Так, так, так. Ну, давайте. Це сюди, це сюди, це, я не знаю, це теж сюди. Так, дивимось далі. Що у нас тут таке? Ммм, сіренький. Сіренький. Ну, якісний, такий якісний пластмас. Це, це перше, що відчувається. Тобто, ну, відчувається як дорогий ноутбук. Так, давайте я зараз це все приберу. Це все, все, все ось сюди. Тут у мене спеціальна служба, яка ось це все ви не бачите. Я то бачу. Так. Ну що, що сказати? Ну, ну класний. Ну, класний, простий, елегантний і дуже такий. Ну, мені подобається. Так, ніхто цього не робив. Я перший. Бачите? Прибираємо і вмикаємо. Затискаю кнопочку Power. Оу, з'явилось. Що далі? Далі якісь звуки, якісь дуже-дуже гарні. Вітання. І ось, ось така чудова заставочка. Ну, дуже швидко все спрацювало, як на мене. Так, Що, що вам сказати? Ну, він тонкий, не важкий, дуже елегантний, простий. Як на мене, на ньому треба зосередити увагу. Почнемо з дизайну. Acer Aspire три має елегантний корпус у кольорі Pure Silver. Він тонкий, легкий та компактний, що робить його зручним для щоденного використання. Мінімалістичний стиль і тонка рамка навколо екрану виглядають дуже сучасно та стримано. Цей ноутбук оснащений дисплеєм з гарною передачею кольору та високою чіткістю зображення. Завдяки вузькій рамці ми отримуємо більше екранного простору, а технологія Acer Blue Light Shield знижує вплив синього світла. Це важливо, якщо ви довго працюєте за ноутбуком і хочете зменшити навантаження на очі. Тепер поглянемо на продуктивність. Acer Aspire три оснащений базовим процесором Intel Celeron N сорок п'ять двадцять та чотирма гігабайтами оперативної пам'яті. Це цілком достатньо для простих завдань: роботи з документами, серфінгу в інтернеті, відеоконференції і навіть для перегляду YouTube або фільмів. Давайте відкриємо браузер і спробуємо запустити кілька вкладок. Для офісних завдань цього ноуту з головою. Так, тиснемо браузер. Браузер тут, до речі, Edge вже предустановлено. Підтвердити та продовжити. Відразу відкрились дві вкладки. І відкриваю що? Звісно, Citrus. І Citrus я відкриваю, натисну Enter. Перший у нас в Google саме він, саме Citrus. Відкривається. Інтернет ми взяли у студії, тому сайт дуже швидкий, ви можете пересвідчитись у себе вдома. Все, все, все чітко відкривається, будь ласка. Все працює. Citrus. Citrus. М-м. Давайте подивимось, що у нього по інтерфейсам та портам. Тут ми бачимо повний набір портів для підключення зовнішніх пристроїв. U S B, H D M I, аудіороз'єм. Портів достатньо для підключення миші, флешки, зовнішнього монітора, все, що може знадобитися для щоденної роботи. До речі, один U S B, два U S B три нуль. Для тих, хто фанатів від мережевого підключення, навушники три п'ять. Що ще? Та все, все, що необхідно, все є. Давайте поговоримо про клавіатуру та трекпед. Клавіатура, вона тут так класно розташована. Я юзер маків. Можу порівняти. До цього я користувався Віндою і різними пристроями на Вінді. Зараз я користуюсь маком, але менше з тим. Зараз я перший раз беру в руки цей ноутбук і що можу сказати? Клавіатура супер крута.
Все попадається, клавіші такі, як на Mac. Тобто я не відчуваю ніякої різниці між цими пристроями. До речі, про трекпед, ось дивіться, ось порівняйте мою ладонь, мої пальці, цей трекпед. Він досить великий. Тобто, якщо вам не потрібна миша, як для геймерів, наприклад, да, то ви тут можете все це зробити свої, <laughs> своїми пальцями, своєю долонею, і тут все у вас відкривається. Якщо ось на тому ж нашому улюбленому сайті Citrus, ви можете все це знайти і відкрити цими пальцями і цим трекпедом дуже швидко. Давайте тепер поговоримо про автономність. Однією з переваг є автономність цього ноутбука, а саме час. Час до восьми з половиною годин на одному заряді. Це дозволяє працювати вільно весь робочий день або під час навчання. До речі, ми, коли готували цей сюжет, ми зарядили його дуже швидко до повного заряду. Зверніть на це увагу. Цей ноутбук чудово підходить для щоденних завдань вдома. Дивитися серіали, оплачувати рахунки, шукати рецепти, працювати з документами чи просто переглядати новини в інтернеті. Все це зручно виконувати на цьому ноутбуці. Давайте зараз відкриємо пару вкладок в браузері та подивимося, як він працює. Наприклад, це хай буде YouTube. Ось. Так, що ми, що ми робимо? Ми заходимо, ось, наприклад, додаємо до нашого улюбленого це сайту зараз нову вкладку, пишемо YouTube. Поки ми тут, коротше, вибирали варіанти, що вам саме показати, ми ось знайшли в Ютубі, наприклад, виступ одного дуже гарного австралійського гурта з Австралії на Burning Man. Ну все ось тут відкрилось. От два чувака, це дуже відомі діджеї. Ось музон, до речі, можна слухати музон через цей ноут, через YouTube. Все, ну, коротше, давайте ви вже там самі поекспериментуєте. Я вам кажу, що, ну, ось відкрився в браузері дуже швидко, досить якісна картинка. Відразу показує мені наймаксимальніший варіант перегляду, а саме це десять вісімдесят саме по цьому відео. Звук можна слухати, все. Екран чудовий. От ще раз звертаю вашу увагу, екран просто чудовий. Подобається, ну чесно. От завжди мріяв про такий ноутбук, от зробити огляд. Ось зараз зробив і ось все, гештальт зачинений. Отже, Acer Aspire три – це базовий, проте досить функціональний ноутбук, який закриває всі потреби для навчання, роботи та розваг. Простий, стильний і зручний у використанні, він стане вашим надійним помічником у повсякденних справах. Дякую за перегляд. Підписуйтеся на Citrus, ставте лайк та діліться думками в коментарях. До нових зустрічей! Пока!